Доброго дня! Національна служба здоров'я України вітає вас! Щороку у другу суботу жовтня у світі відзначають День хоспісної та паліативної допомоги. Паліативна допомога допомагає людям, які зіткнулися із важкими чи невиліковними захворюваннями, покращити якість життя. Вона входить у програму медичних гарантій і є безоплатною для пацієнта. ен ес зе у оплачує паліативну допомогу у стаціонарі та мобільну за місцем перебування людини. Паліатив, окрім знеболення, включає спостереження за пацієнтом, турботу про його психологічний стан, правильне харчування, необхідні аналізи та обстеження, а також реабілітацію. Йдеться про раннє виявлення симптомів і полегшення страждань, адекватні лікувальні заходи, психологічну підтримку пацієнта та його рідних. Пацієнти можуть отримати паліативну допомогу без прив'язки до місця реєстрації чи проживання. Це стосується і людей, які переїхали через бойові дії. Паліативну допомогу вони можуть отримати у будь-якому медичному закладі країни, який надає такі послуги за договором з Національною службою здоров'я. З медичного погляду у процес паліативної допомоги має бути залучений сімейний лікар. Він оцінює потребу пацієнта у паліативній допомозі і видає направлення. Надання первинної медичної допомоги передбачає оцінку ступеня болю, лікування больового синдрому і призначення наркотичних засобів та психотропних речовин. Цю допомогу внутрішньо переміщені особи можуть отримати у будь-якого сімейного лікаря за місцем перебування і без укладення з ним декларації. Щоб отримати мобільну або стаціонарну паліативну допомогу у новому місці перебування, потрібне направлення. Його може видати сімейний лікар або інший лікар-спеціаліст, або ж пацієнта можуть перевести з іншого медичного закладу. І якщо з сімейним лікарем, з яким пацієнт уклав декларацію раніше, є зв'язок, направлення він може виписати дистанційно по телефону. І якщо такого зв'язку немає, направлення для людини, яка переїхала через бойові дії, може виписати будь-який сімейний лікар, незалежно від того, чи підписана з ним декларація у пацієнта. Людина може звернутися за направленням у найближчий заклад, де надають первинну медичну допомогу. Адреси таких закладів у вашому регіоні підкажуть за телефоном контакт-центру шістнадцять сімдесят сім. За цим же номером нададуть інформацію про те, в яких закладах у вашому місті можна отримати паліативну допомогу. Пацієнт може обирати, де він хоче отримувати послугу – у стаціонарі чи вдома від мобільної паліативної бригади.
У стаціонарі або вдома пацієнт отримає безоплатно такий перелік послуг. Це лікування симптомів захворювання, ефективне знеболення, дихальну підтримку та медичне харчування, психологічну допомогу і навчання родини, догляду за людиною та запобігання ускладнень. Мобільна паліативна бригада контактує з пацієнтом не менше, ніж один раз на тиждень. Це може бути як безпосередній візит, так і дистанційне спілкування. Мобільні бригади також збирають біоматеріал для аналізів, відвозять його в лабораторію, спостерігають за пацієнтом, який перебуває вдома на кисневій терапії чи респіраторній підтримці. За потреби вони також роблять електрокардіографію чи У З Д. Тобто паліативні мобільні бригади надають майже ті самі послуги вдома у пацієнта, крім тих, для яких потрібна безпосередня присутність у лікарні. Щодо знеболювальних препаратів, рецепт на опіоїдні анальгетики для паліативних пацієнтів може виписати як вузький спеціаліст, наприклад, онколог, у якого спостерігається пацієнт, так і сімейний лікар. Крім того, право призначати та виписувати рецепти на наркотичні засоби мають працівники мобільної паліативної бригади. Препарати для знеболення є важливою складовою паліативної допомоги, тому у дві тисячі двадцять третьому році Національна служба здоров'я України планує почати реімбурсацію цих препаратів, щоб пацієнти змогли їх отримувати безоплатно або з невеликою доплатою та за зрозумілим маршрутом, так як зараз доступні ліки. Дякую за вашу увагу.